Слава Україні! Любі мої українці, я вас всіх хочу привітати з цим святом. Хочу побажати вам усім мирного неба над головою. Хочу ще побажати, щоб наші воїни, які зараз захищають нашу державу, щоб вони вернулися додому у сім'ї, цілі і неушкоджені. Щоб нам усім Господь Бог дарував здоров'ячка, нашим сім'ям і нам біля вас. І во віки вічні. Амінь. Всі будьте здорові і ще раз вас всіх з святом. І всіх благ.
Дякую. Ми хочемо подарувати отаку от дитячу роботу. Два козаки. Це, я так розумію, народні депутати. А чуб торчить вверх, мабуть, пане Михайло, щоб добре думалося і приймали мудрі рішення на благо України. Тому подарунок від дитячого колективу.
Оплески, будь ласка! І нам ще раз дуже приємно, що навіть влада, Верховна Рада України поруч із нами. Оплески та підтримка Михайлу Віталійовичу Гаврилюку.
Хочу всіх привітати з сьогоднішнім днем, усіх наших любих українців, боярчан, з маршем мира. Хочу побажати всім мирного неба над головою. Як ми знаємо, ми, українці, є мирний народ. Ми не хочемо війни. Но Росія цього не розуміє. Вона спокін віков гнобила слабших і уничтожала народи. Но ми відстоїмо свою незалежність, свою любов до нашої держави. Будемо захищати і давати майбутнє життя нашим молодим, красивим діточкам, які сьогодні зібралися. За цих дітей не шкода і душу свою положити. Такі, як сьогоднішні заклади, повинні відбуватися і не раз у рік, я думаю, чим більше того, що ми показали навкружним державам, що ми хочемо миру, що ми не войовничий народ. Усім хочу побажати здоров'я, щоб Господь Бог дарував їхнім сім'ям і нам біля них. І во віки вічні. Амінь. Будьте всі здорові!
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно, І не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. І більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.